Всім привіт! Це коротке відео для тих, кому цікаво і не дуже про плани на майбутнє та гру в Lineage 2. Давно хотів би записати якесь відео, де розповів би про свої плани, ідеї чи якісь думки, але назбиралося дуже багато проблем і все ніяк не виходило. Я думаю, що кожен, хто слідкує за новинами в розділі про Lineage 2, знає, що компанія із Рабсейської Федерації постійно банить усіх стрімерів на всіх доступних платформах та в масовому порядку. Тому більшість людей, які стрімлять L2, змушені сидіти з поганою якістю на Trovo або кік-платформі для стрімів. Тому єдина можливість зараз хоча б якось стрімити та тримати в курсі усіх новин – це досі є телеграм-канал, на який я закидаю анонси, де я проводжу стріми. І якщо ви ще досі не підписані, а вам цікаво, то саме час це зробити. На питання, де саме я пропадав або де зараз граю, відповім коротко. Час від часу я все ж бігав десь по якихось серваках, де грав декілька днів або тижнів і просто грів від того, як все криво зроблено в плані клієнта або недопрацьовано в самому концепті. Я розповідав про деякі сервера на стрімах, і останній, найбільший, який мені не сподобався, це був той самий Reborn X30. Як на мене, найбільш кривий сервер за довгий час, на якому я грав. Я прекрасно розумію, що кожен любить якийсь свій сервер та хроніки, на якому він зараз грає, та абсолютно підтримую таку думку: грати треба там, де подобається. Але, на жаль, я довгий час не міг для себе знайти щось таке, щоб мені реально подобалось, і на цьому сервері хотілося б пограти. І тут на днях я побачив анонс нового сервака, який був націлений на гру саме на low-level і персонажів. Я спеціально не хочу називати його назву, щоб мене не звинувачували в якійсь рекламі і так далі. А для тих, хто дивився анонси від мене в Телеграмі або Discord, розуміють, про який саме сервак я кажу. Отже, я вирішив зануритися в цей сервак, подивитися його концепцію та реально залип на декілька днів, поки тестив усі нові скіли, крафт шмоток і проходження квестів, які були цікаво перероблені. Найближчим часом я точно планую пограти на цьому сервері. Наскільки довго, я поки сам не знаю, але, на жаль, не так довго, як хотілося б у зв'язку з моїм переїздом в інше місто. Скоріше за все, грати буду соло, або ж, якщо збереться маленька КП, то як завжди заради якогось фану. Тому, чуваки, цим відосом хотів трошки нагадати про себе, сказати дякую усім українським лінейджерам та людям, які мене підтримують. Дякую, що об'єднуєтеся разом в українське ком'юніті та підтримуєте один одного. Бажаю усім хорошої гри та успіху!